Доброго дня. Я тут вирішив приїхати на точок, щоб подивитися, як бджоли себе почувають після того, як ми зібрали мед. Бачимо, тут ще ріпачок є. І от дивіться, яка різниця. Це ріпак, це бджоли. Ну, кілька метрів. Висота ріпаку, щоб ви розуміли, наскільки бджола дає різницю, здається. От я і ріпак. Мені здається, що це дуже, дуже сильно дає, особливо чим ближче він, тим він більше росте, більше буде мати урожаю. Але не про те розмова. Ось ці бджілки, ми тут були, ми в них забрали мед в п'ятницю, 21 липня. Сьогодні у нас 25 липня. Ми сьогодні також забирали мед. Хлопці зараз доставляють корпуси на відводки. Поїхали. Я приїхав подивитися, що тут робиться, як бджілки працюють і чи вони щось нам ще принесли. 5 днів. Два корпуси. Ми все зняли, два корпуси лишили. Це, ну, є не повний корпус, але вже є щось. Це є повний корпус. Не запечатаний ще, але він вже повний. Також той знизу буде також повний, це є вже. Також тут бачимо повний корпус. Це ми ще їм дали три вощинки на кожну сім'ю. Ось. Так що бачимо, за скільки за 2 дні, кажу за 2 дні, 5 днів. Це в нас виходить, п'ятницю не рахуємо, бо ми п'ятницю збирали мед.
Бачимо, повний корпус також. Ще не запечатаний, але вони вже починають печатати. Бджоли є багато. Ще подивимося якусь яку. Оце 2022 року сім'я. Це шестирамочник, який був пересаджений у 10-рамкові корпуси. Таке саме бачимо тут. Повний корпус, вощина відбудована. Це рахуйте, якщо б я вощину ще там не ставив, то би ще більше було меду. Тим менше меду. Ми стараємося тільки зараз, тепер давати вощину тільки відводкам, бо вони малі, там бджола лупиться, їм мало місця, і вони все одно несуть мед, чи там є вощина, чи нема вощини. Це я знаю 100%, тому що я робив експеримент. Я поставив раз на одному точку дуже багато вощини, і в рази було набагато менше меду. Це, я думаю, що всім зрозуміло, чому, але тому що ви їм додаєте ще екстра роботу. Чим менше вощини, тим більше меду. Ну, подивимося, що тут бачимо. Бджоли маса. Повний корпус. Що тут хочете подивитися? Подивимося, що тут. Повний корпус. Ну, тут ми будемо завтра після четвертої, десь четверта, п'ята година, ми сюди приїдемо на вечір давати їм знову корпуси. Бджола літає супер. На цьому дякую, до побачення.